Росія небезпечніша за ІДІЛ і є найбільшою загрозою для Північно-Атлантичного альянсу. Тому Україні потрібно надати летальну зброю. З такою заявою в американському Сенаті на слуханнях комітету з міжнародних відносин виступив експерт Атлантичної ради США Іан Бжезинський. Чи дослухаються до нього сенатори та як Штати планують протидіяти російській агресії, дивіться далі.
Що є більшою загрозою для НАТО сьогодні – Росія чи ІДІЛ та ісламський екстремізм?
Senator, I'd say without question, it's, it's Russia.
Сенатор, я б сказав, без жодних питань. Це Росія, бо Росія накопичила сили на східних кордонах Альянсу. Вона демонструє агресію на рівні держава проти держави. Вона вторглася у дві країни за останні десять років – у Грузію та Україну.
Така чітка і упевнена відповідь доповідача вражає сенаторів. Далі питання сипляться одне за одними. Та головне, як захистити членів та партнерів НАТО від російської агресії. Бжезинський пояснює, потрібно не просто будувати захист та збільшувати кількість солдатів на Східному фронті Альянсу, але створити таку систему, яка б узагалі відбила у росіян охоту навіть думати про напад. А для цього, упевнений експерт, необхідно надати нашій країні летальну зброю.
The reinforcement of NATO's eastern frontier
Посилення східних кордонів НАТО повинно супроводжуватися суттєвим поглибленням відносин Альянсу з Грузією та особливо з Україною. Альянс повинен розширити підтримку України. Давно пора надати Україні захисну летальну зброю. Жоден з цих кроків не загрожує територіальній цілісності Росії, але це ускладнить російське військове планування та збільшить ризики для Росії у випадку подальшої агресії.
Раніше проти надання Україні летальної зброї активно виступали Франція та Німеччина, боячись, що це лише загострить конфлікт на Донбасі та посилить протистояння Сходу і Заходу.
Suggested.
Як ви вважаєте, ми повинні були діяти з європейськими партнерами у питанні надання летальної зброї Україні? Ви вважаєте, ми повинні були надати цю зброю попри застереження європейців?
Uh, yes.
Так, деколи треба діяти самостійно, шукати менші коаліції. За моїм аналізом, була група європейських країн, готових працювати з нами над озброєнням українців. Ми повинні були це зробити.
Чи вистачить США наполегливості у цьому питанні та чи отримаємо ми зброю, можливо, стане зрозуміло вже за два тижні на саміті НАТО у Варшаві. Мар'яна Зінковська, СПЕЦКОР, два плюс два.